Ну що ж, ми знову повернулися, а я хочу представити наступного гостя, політичного консультанта, директору Центру досліджень проблем громадянського суспільства Віталія Кулика. Пане Віталію, вітаю.
Вітаю вас.
Ми з попереднім моїм гостем Вадимом Іванченком говорили стосовно того, як працює наша коаліція і наскільки ефективна робота. І пан Вадим сказав, що все ж таки коаліція зібралася і вона працює. Що ви стосовно цього скажете?
Ви знаєте, коаліція фактично перевершила всі закони фізики. Ви знаєте, що для того, щоб закипіла вода, треба 100 градусів за Цельсієм. У нас 400 градусів за Цельсієм, а коаліція все не кипить, тобто вона не розвалюється. Але ми бачимо бійки, ми бачимо скандали, ми бачимо постійні проблеми, корупційні заяви і так далі. Тобто на даний момент коаліція об'єднується не лише свідомим бажанням захищати інтереси, відстоювати інтереси виборців, але й тим, що фактично кожен з учасників коаліції має свою частку влади. І перезапускати парламент, втрачати частку влади він не зацікавлений. Тому існування коаліції не виключає скандали, критику і внутрішню опозицію в коаліції. Мене сумніви, що коаліція розпадеться до виборів місцевих до жовтня місяця. Фактично можна говорити про те, що протягом найближчих півроку коаліція буде зберігати свою конфігурацію, ніхто з коаліції виходити не буде, попри всі заяви гучні. Але те, що коаліція перестане бути результативною, от тут є проблема, тому що на даний момент прийняття потрібних уряду чи президенту рішень фактично перетворюється на певні торги, перетягування канату, складне задоволення різних інтересів. І якість законів, які приймаються зараз коаліцією, вона також знижується. 90% законопроектів, які реєструються в Верховній Раді, вони суперечать Конституції або відсутня крос-координація з іншим законодавством України. І про це постійно вказано науково-експертне управління. Тобто якість падає.
То як можна взагалі приймати такі закони, якщо вони Конституції протиречать?
Ну, це по-перше. А для чого приймати закон, який потім на другий день доводиться вносити в нього зміни та доповнення? І ці закони більш-менш, вони були б і революційні, і проривні, але більшість цих законів, які зараз приймаються, вони є мертвонародженими, вони не будуть працювати. І це розуміють самі депутати. І приймають їх для того, щоб задовольнити електоральні хотілки свого електорату.
Угу. Ну, давайте відійдемо від коаліції, поговоримо про саміт. Що ви нам скажете?
Саміт таке двояке такий формат. По-перше, з одного боку, ми отримали певні чіткі меседжі стосовно того, що Європейський Союз підтримує Україну в боротьбі з Російською Федерацією. Було чітко сказано, що є агресія, є анексія, що європейці не збираються знімати, послаблювати санкції, що діалог стосовно безвізового режиму продовжиться, що політичні консультації також будуть зберігатися, і це є позитивним. Тепер стосовно того, що стримує європейську інтеграцію.
В спільній заяві саміту, підписану президентами і президентом України, зазначається, що є певний об'єм домашніх завдань, які Україна має виконати. Це пункт 6 заяви. Там передбачається інклюзивна конституційна реформа, там передбачається децентралізація, там передбачається реформа судової системи, боротьба з корупцією, оновлення влади, інфраструктурні реформи, реформа енергетичного сектору. 8 чітких пунктів, які можна буде потім в кінці року виміряти. І навіть в травні місяці Україна має дати певні сигнали, імпульси того, що насправді готова це робити. Але що ми бачимо натомість? Чи готова влада зараз виконати ці вимоги, які зазначені в спільній заяві? Боротьба з корупцією. Прекрасно. Призначили голову антикорупційного бюро. Заарештували чиновників в прямому ефірі. Потім їх випустили. Потім виявилося, що у нас проникнення корупції на побутовому рівні більше, ніж в Зімбабве. Потім виявилося, що із тих 1,5 мільярдів гривень, які Яценюк обіцяв повернути від хабарників і корупціонерів, в бюджет повернулося аж 5014 гривень з 1,5 мільярда. Потім виявилося, що корупціонерів, яких проходили, ВІП-корупціонерів, яких затримували під телекамери, яким висувається звинувачення в великих корупції, відпускають під заставу і взагалі потім слідство починає скукожуватися, відмовлятися від попередніх звинувачень. Це не боротьба з корупцією, це імітація боротьби з корупцією. Децентралізація. Прийнято 3 закони і далі ситуація не йде. Конституційна реформа. Засідання Конституційної комісії відбувається не просто в кулуарному режимі, без прямої трансляції, без обговорення, без інклюзивності. Що таке інклюзивність в європейському розумінні? Інклюзивність – це залучення всіх зацікавлених сторін, громадських груп, громадянського суспільства, експертів, а також представників Донбасу. Яким чином збирається Конституційна комісія інституалізувати запрошення представників Донбасу? Хто це має бути? Колишнє керівництво, нинішні представники так званих ДНР? Яким чином вона збирається виконувати цю вимогу, яка витікає з мінських меморандумів, підписаних українською стороною, визнаною українською стороною також? На ці питання немає відповідей. На ці питання немає відповідей не в коаліції, не в президента, не в уряду. Але Європа спитає вже в травні місяці стосовно готовності України виконувати ці зобов'язання.
І що тоді ми зможемо зробити? Що тоді, як тоді буде діяти уряд?
Ви знаєте, якщо цього не буде досягнуто, певних імпульсів не буде зроблено до травня місяця і до кінця року, ми не побачимо не те, що безвізового режиму. Ми побачимо згортання європейської перспективи, ми побачимо в кінці року відмову від політичних консультацій, ми побачимо затягування введення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, і тоді владі доведеться приймати кардинальне рішення. Відставки, коаліція, перевибори парламента, і я не виключаю навіть певні проблеми у президента з рейтингом і підтримкою серед населення.
Ви знаєте, скоріше оцей другий варіант таки і буде, тому що ми дуже довго багато чого чекали, і законопроєктів нічого цього не було, а зараз почекайте на хвилиночку, травень, так, до кінця травня. Це місяць, навіть менше місяця, не зроблять нічого вони. Тим паче, що пленарне засідання розпочнеться, як сказав пан Вадим, 12 травня.
12 травня.
Що зможуть зробити за той тиждень, це взагалі Ну, в голові навіть ніяк не сідає.
Ви знаєте, у європейців також є розуміння дедлайна і того, що до саміта в Ризі достатньо, уже і так все зрозуміло, порядок денний і все інше. Але для європейців важлива наявність політичної волі. Для цього треба заява президента і конкретні кроки. Наприклад, екшн-план. Ми робимо реформу НАК «Нафтогазу». Він буде поділений на такі-то складові. До такої дати ми проведемо реформу, і у нас не буде цього чорного ящика, куди гроші заходять, невідомо куди потім діваються. А якийсь банк, наближений до влади, збагачується. От щоб показати цей екшн-план, схему, як буде відбуватися реформа, цього вже буде достатньо для Риги. Але цього не буде достатньо для європейців при кінці року. І це також варто розуміти. Якщо ми до Ризького саміту дамо певні імпульси, а потім не виконаємо ці імпульси, не доведемо їх до логічного кінця, тоді у нас будуть великі проблеми з європейцями. Тоді говорити про європейську інтеграцію буде фактично неможливо. Це буде втрачений шанс. Це буде ще більш втрачений шанс і небезпека, чим це було при Ющенку.
Ну, це якось навіть, звичайно, хочеться, щоб вони все ж таки якось почали діяти. Але ці дії мають відбутися. Хто має зробити якийсь певний крок? Президент чи хто? Тому що ми бачимо, що коаліція розвалюється, нічого не відбувається, кожен з ковдру до себе тягне.
По-перше, звичайно, велику роль має президент. На даний момент президент говорить про те, що у нього є конституційна більшість 300 голосів, 302 голоси. В Верховній Раді дійсно є результативне голосування 255 голосів під ініціативи, які висуває президент. Достатньо заяви президента чи кількох указів для того, щоб дати певні імпульси і показати наявність політичної волі. Достатньо внести в Верховну Раду законопроект про децентралізацію на конституційному рівні. Достатньо для цього провести обговорення, показати механізм, як це буде відбуватися, показати ризики і готовність йти на ці ризики. Достатньо одну строку зміни в бюджетному кодексі, який дозволить відкрити публічні фінанси місцевого самоврядування. Ми можемо бачити в онлайн-режимі, скільки грошей заходить податків, куди вони витрачаються, яким конкретним чиновником, на що вони витрачаються. Якщо це закупівля меблів в тисячократній ціні, чи вони є на ринку, то відповідно має бути корупційне розслідування. Це все можна зробити, не звертаючись безпосередньо до парламенту чи вимагаючи від парламенту результативного голосування. Той пакет змін, які пропонуються, і ті законопроекти, які пропонуються на сесійний тиждень з 12 там до кінця травня, він передбачає ряд важливих законопроектів, в тому числі бюджетну децентралізацію. Сподіваюся, що депутатів, я бачу, що зараз є консенсус фракції, що треба це приймати. Сподіваюся, що це відбудеться. З іншого боку, ми розуміємо, що чим ближче до місцевих виборів, тим більше накаляється температура. Але повертаючись до першої моєї тези, Коаліція не розпадеться до грудня місяця. І є шанс тому, що вдасться прийняти необхідні голосування. Коаліція розвалюється, але не розпадеться.
Ну, зрозуміло, то нам зараз потрібно сподіватися на президента все ж таки в першу чергу, щоб він оцей посил імпульсів дав, і якщо всі злагоджено почнуть працювати, то все ж таки ми зможемо щось зробити до кінця травня, правильно?
Президент – важлива фігура, він є ключовим системоутворюючим в нинішній політичній ситуації, але, звичайно, що не від президента одного все залежить. І, з іншого боку, чи готовне оточення президента також іти на обмеження своїх корпоративних інтересів? Це буде видно, чи продасть президент в кінці кінців Рошен. Це буде видно, наскільки компанії, зокрема аграрні, наближені до президента, отримують прибутки і тепличні умови на ринку і повернення ПДВ, чи не отримують. Тобто багато складових, чи готове оточення президента обмежувати свої апетити, це також буде важливо, від цього залежить європейська інтеграція.
От, <clears throat> ну, обмежувати апетити вони не будуть готові на 100%, хоча б тут є сподівання, що хоча б на трішечки вони обмежили свої апетити.
Якщо у них є інстинкт самовиживання, вони вимушені обмежувати хоча б частково свої апетити.
Ну, будемо на це сподіватися. Петро Порошенко оголосив про початок загального процесу деолігархізації країни, так? І вже певний час непомітно для загалу тривало протистояння між командою президента та найбагатшим українцем Рінатом Ахметовим. І це вилилося у публічну площину. Шахтарі з підконтрольних олігарху підприємств вийшли на масову акцію протесту в Києві під адміністрацію президента. То що ви можете сказати, це справжня боротьба чи знову чергові якісь певні торги відбуваються?
Ви знаєте, стосовно того, чи збирається Ахметов повертати частину активів в державну власність або перерозподіляти певні доходи, це питання піднімалося раніше. І питання в тому боротьби ДТЕК компанії, які належать Ахметова, з урядом в особі міністра енергетики, це фактично і прояв цієї боротьби, намагання Ахметова вирішити свої корпоративні особисті проблеми за рахунок державного бюджету, отримання субсидій і підтримки вугільної галузі. Тому що що вимагали шахтарі? Трьох позицій. Зарплат, справедлива вимога, повністю підтримую. Друга – субсидії для вугільної галузі. І третя – відставки міністра. Останні дві вимоги явно лобістський інтерес Ахметова. Якщо держава може вирішити питання погашення заборгованості по зарплатам на компаніях, які належать державі, але чомусь в оперативному управлінні Ахметова, то питання відставки міністра і питання субсидування галузі тут має бути певна реформа. Зокрема, має бути прозорість видобувної галузі. Компанії мають показати свої надприбутки і поділитися цими надприбутками. Ахметов в цьому не зацікавлений. І очевидно, що наступний крок має бути внесення відповідних законопроектів в Верховну Раду, які б зробили прозорою діяльність, примусили до прозорості діяльність видобувних компаній в вугільній і рудній промисловості. З іншого боку, є інший олігарх, є Коломойський. Ми заявили про те, що, я кажу про владу, яка заявила про те, що провела деолігархізацію Укртранснафти. Але буквально вчора група ревізорів, які приїхали від НАК «Нафтогазу» проводити перевірку Укртранснафти, просто не допустили на підприємство 20 чиновників і експертів, вони були не допущені колишнім керівництвом Укртранснафти. Тобто, по суті, ми заявили про те, що все зроблено, все вже все замечательно, всі крапки над «і» розставлені, але по факту, як контролювалося Коломойським Укртранснафта, так і контролюється.
Але на ділі ні.
Тобто має бути доведення до логічного завершення всі процедури деолігархізації. Вимога справедливості і обмеження впливу олігархів на сектори економіки – це вимога не лише Майдану і Революції Гідності, а це вимога суспільства. І в Верховній Раді є критична маса людей, які на це готова, в тому числі навіть із фракцій, які нібито контролюються олігархами. Вони готові проголосувати за антиолігархічні закони. Цим варто скористатися і довести до кінця. Але у нас є ще й третій олігарх – це Порошенко. Хай продасть свій Рошен, і тоді ми скажемо, що деолігархізація може бути завершена.
Ну, Порошенко обіцяв ще перед тим, як став президентом, коли балотувався, що він обов'язково продасть. Потім декілька разів ще казав, але ми бачимо, що це ніяким успіхом не увінчалося, так що сподіватися на те, що пан Порошенко це зробить, це
Тут є один нюанс. Коли Порошенко говорить, чому він не продав свій Рошен, він каже про те, що на ринку несприятливі обставини, тобто ціна його активів низька для того, щоб продавати. Але в той же час Кабінет міністрів і адміністрація президента узгоджує план продажі державних об'єктів близько 1500 об'єктів. Якщо особисте майно, особистий актив Порошенка, Рошен, не вигідно продавати, то чому вигідно продавати державні активи, щоб потім ті ж олігархи скупили державні підприємства? Тут повна дезлогіка.
логіки немає, відсутня логіка.
Абсолютно.
То якщо це піднімати, це питання, якщо, хоча яким чином можна президента прищемити? Ніяким, це президент, люди навіть не можуть нічого сказати, всі можуть просто говорити. Так, він обіцяв, обіцяв, нічого не робить, але з іншого боку можна зробити такий висновок, що люди самі винні в тому, адже люди обирали президента, і вони повірили і довірилися йому.
Ви знаєте, під час Майдану і під час голосування за президента в травні місяці на Майдані був великий плакат, де була написана, де фотокартка президента Порошенка було написано: цього громадянина треба контролювати. От контроль за президентською адміністрацією, контроль за діями і актами президента, він достатньо вагомий. Експерти дійсно впливають на політику президента. Є Національна рада реформ, є інші інституції, які дозволяють говорити про те, що можна впливати на ту політику, яка генерується на Банковій. І це зараз робиться. Тому сказати, що громадяни не впливають зовсім, я би не сказав би. Президент корелює, інколи прислухається, а коли є критична маса критики, він на неї реагує. І в цьому відмінність, скажімо, Порошенка від попередніх президентів. Він намагається, хоча дійсно він дуже, дуже не любить критики, як фізична особа, як людина. А з іншого боку, інституція президентська, вона реагує і готова до якоїсь конструктивної взаємодії. Сподіваюся, що таких майданчиків, як Національна рада реформ, буде більше, туди будуть залучені різні групи інтересів і для вироблення якихось управлінських рішень. І це буде прозора діяльність, тому що на даний момент ми узнаємо про засідання Національної ради реформ чи про те, що там прийнято по фейсбучним повідомленням деяких членів Національної ради. Немає непрямої трансляції, немає прямого обговорення, немає публічної дискусії. От більше публічності в діяльності Банкової, я думаю, не зашкодить президенту, щоб всі розуміли, що він робить, а йому не було б аргументів, що ви чогось не знаєте, а ми там щось робимо в кулуарах. Тобто все має бути прозоро.
Ага, <clears throat> цю публічність має створювати апарат президента? Чи все ж таки висвітлювати діячі громадських організацій?
Ну, по-перше, якщо влада не хоче публічності, вона її не допустить. Вона буде писати різні відмазки, відписки, що це неможлива трансляція, що там є сектор безпеки, там неможливо стрімити з місця президента.
Будь-що вигадають.
Але коли проводяться акції протесту біля адміністрації президента, то включається глушилка і падає інтернет біля адміністрації. Це є також ознака неготовності до відкритості і публічності. З іншого боку, саме публічність дозволила Порошенку стати президентом. І саме публічністю він вміє користуватися. Я сподіваюся, що логіка і раціональний і глузд будуть мати все-таки верх, і те, що зараз більшість чиновників і депутатів є в Фейсбуку, їм можна написати і достукатися, побачити зворотню реакцію, це також є великим плюсом. Того раніше не було ніколи в історії України. Це більш доступність депутатів і політиків, чиновників адміністрації президента. І тому я сподіваюся, що через інтерес громадян до управлінських рішень, через критику, через плідну співпрацю, пропозиції якоїсь альтернативи буде вдаватися коригувати політику президента, і парламенту, і Кабінету міністрів.
Відомо усім, що в країні дуже процвітає корупція. Було створено антикорупційне бюро, яке дуже довго не могло запрацювати, дуже довго не могли обрати голову цього бюро. То стільки часу пройшло, майже вже півроку. Скажіть, будь ласка, яка ймовірність того, що воно запрацює? Звичайно, дуже важко говорити, коли ще ніяких ми не бачимо результатів, але все ж таки для вас, як політичного консультанта, яку ви можете сказати?
Для мене антикорупційне бюро в відриві від реформи судової системи, прокуратури і МВС – це як сферичний конь в вакуумі. Так? Без інструментарію судової системи, без інструментарію слідства, без інструментарію прокуратури неможливо проведення ефективної боротьби з корупцією. Тому для мене очевидно, що навіть обрання голови, наділення повноваження, він 7 років буде головою антикорупційного бюро. Це більше, ніж повноваження президента Верховної Ради. З іншого боку, всі розуміють, що пан Ситник – це, умовно кажучи, слабкий голова при сильному президенті. І президент зможе впливати на рішення антикорупційного бюро попри всю незалежність цього органу. Але, знову ж таки, без справедливого судочинства не можна було довести до кінця рішення антикорупційного бюро. Без нормальної роботи прокуратури та слідчих органів МВС не можна провести буде слідчі дії і забезпечити ефективність правосуддя. І основне, коли ми говоримо про покарання, невідворотність покарання для корупціонерів, то варто розуміти, що це потрібно робити не на камеру, а робити в слідчі дії, доводити, ставити крапку через рішення суду. У нас зараз фактично відбулося зняття Європейським Союзом санкцій з високопосадовців часів Януковича. Лукаш, Портнов, Калінін, Якименко і таке інше. Тобто люди, які були причетні до формування автократичного режиму Януковича, які в діях яких є склади злочинів, в їх фактично з них знімаються санкції на пересування, на отримання візи, на відкриття бізнесу і таке інше. Чому? Не тому, що вони хороші чи довели свою невинність в Європейському суді, а через те, що українська прокуратура не довела до кінця слідчі дії по ним і не отримала судове рішення по кожному конкретному випадку. Це бездіяльність, і за це має нести пряма відповідальність як генеральний прокурор, так і його заступники. Так, вони відправили відставку Ярему, колишнього генерального прокурора, але залишилися люди, які безпосередньо вели ці справи проти конкретних посадовців, і вони мають бути опублічені, і має бути кадрове рішення стосовно їх профнепригодності. Після того, як відбулося рішення Європейського Союзу по цим чиновникам епохи Януковича, я б застрелився, як це фактично ознака повної профнепридатності нашої судової та правоохоронної системи. Не довести вину тих, хто був винен в тому, що спровокував війну і фактично ситуацію, яка закінчилась кровопролиттям.
То скажіть, навіщо взагалі тоді пускати в дію антикорупційне бюро, коли ми не почистили ще судову галузь?
Я думаю, що це має бути все-таки це в комплексі. Це має бути і антикорупційне бюро, і має бути реформа судової системи. Завершення реформи судової системи можливо тільки після зміни в Конституції.
Законопроект, відповідно, розроблений ще Конституційною асамблеєю. Там є прекрасні позиції, які підтримані Венеціанською комісією. І треба просто прийняти. Для цього треба 300 голосів, перше голосування, друге голосування наступної сесії. І внести в Конституцію ці зміни, забезпечити незалежність суддів, а не створювати знову вертикаль, яка керується адміністрацією президента шляхом призначення суддів.
От ми говоримо про Конституцію, але ми знаємо, що дуже великий відсоток законопроєктів, які дуже протиречать цій Конституції. Бачите, звідки не підійди, палка обох кінців. Потрібно і те, і те, і те, і те робити, щоб запрацювало.
А для цього треба ефективний Конституційний суд і, відповідно, на реакція президента на те, що приймаються антиконституційні законопроекти чи закони. У нього є право вето, і треба користуватися цим правом вето, коли приймаються антиконституційні закони, зокрема, заборона так званої тоталітарної символіки. Це антиконституційні закони. Має бути накладено право вето президента на цей закон, тому що він порушує права людини, відповідні рішення Європейського суду з прав людини по аналогічних випадках в інших країнах. Тому президент має користуватися правом вето. А з іншого боку, має бути ефективний Конституційний суд. А в нас зараз що? У нас 7 суддів Конституційного суду перебувають під звинуваченнями в корупції і політичній корупції в першу чергу, узурпацію влади і підвішені. Проти них є каральні справи. З іншого боку, це той самий Конституційний суд, який приймав у 2010 році рішення про відміну дії Конституції 2004 року. Фактично, вони узурпували владу і права по зміні Конституції. Цей Конституційний суд разом з ЦВК треба було давно вже розпустити і обрати нових членів Конституційного суду і членів ЦВК. А потім уже говорити про те, що і запустити механізм конституційного судочинства. На жаль, цього не відбулося.
Ну, мабуть, цей механізм не запуститься, якщо ми все ж таки усю цю владу, систему не змінимо. Як ви гадаєте? Чи все ж таки є ймовірність на те, що вони почнуть працювати?
Ви знаєте, я сподіваюся, що влада все ж таки перейде від латання дирок і намагання перебудувати Українську Радянську Соціалістичну Республіку, яка нам дісталася, це Друга Республіка Українська, в щось нове, перезапустити владу. Тому я схильний до того, щоб все ж таки конституційна реформа відбувалася не шляхом кулуарного договорняка в Верховній Раді, а шляхом широкої конституційних зборів, коли відбудеться перезапуск державності, коли буде створено нові інституції. І вже потім ці інституції в новому правовому полі зможуть диктувати те, що називається верховенством права, те, що називається справедливе судочинство і таке інше. Нові люди, нові інституції, нові правила. І той, хто ці правила порушує, має каратися, має бути невідворотність покарання. Тільки тоді ми побудуємо справедливу державу, і ця держава буде захищати громадянина, а не навпаки.
Чи ми можемо сподіватися на те, що не в далекому майбутньому Україна може стати членом Євросоюзу?
Президент говорить про 5 років для того, що через 5 років фактично є певна амбіція стати членом Європейського Союзу. Для цього треба зробити дуже багато домашніх завдань. По-перше, по-друге, має бути вирішено питання з україно-російською війною, по суті, на Донбасі. Має бути вирішено питання економічної модернізації. Держава, яка має військовий конфлікт, в якої середня зарплата 163 долара, в якої немає прозорого судочинства, в якої немає ефективної влади і управління, яка не децентралізована, де є порушення прав та свобод людей, не може бути членом Європейського Союзу. Це порушення копенгагенських стандартів. З іншого боку, Україна довела те, що вона є європейською державою, що у нас є цивілізаційний вибір, і це довела на Майдані жертвами. Тому в цьому питанні це як моральна дилема для Європейського Союзу. Відмовитися від нас – це піти проти своїх принципів та своїх стандартів, проти ідеї об'єднаної Європи. Але, з іншого боку, ми пожертвували багато чим, в першу чергу, кров'ю, найкращими синами та дочками на фронтах і на Майдані, а з іншого боку, не дати цій владі програти і втратити шанс, історичний шанс стати членом європейської сім'ї. Тому, з моєї точки зору, ці 5 років, які говорить президент, це має 5 років постійної мобілізації, постійної роботи над домашніми завданнями. Кожна інституція має бути очищена, має бути нові правила, має бути чесні правила і має бути громадський контроль, щоб чиновники не відходили від цих чесних правил. Відійшов – в тюрму, відійшов – арешт, в тюрму. І тільки тоді, це досить жорстка система, це так само, як робилося щось схоже в Південній Азії. Але ми маємо пройти цей період. І тому я не виключаю, що буде більш жорстка реакція влади і більш жорсткі правила для корупціонерів, для тих, хто намагається використати ситуацію на свій корупційний інтерес.
Ну, я можу лише побажати вам, нам, нашому народу лише терпіння. Якщо вони будуть працювати, то це добре. А ми потерпимо. Ми вже й не такого натерпілися, так? Я вам дякую.
Дякую вам.
А я нагадую, гостем програми був політичний консультант, директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства Віталій Кулик. На все добре.